Під час зборів присутні члени Житомирської регіональної асоціації голів сільських та селищних рад України вислухали звіт колишнього голови Григорія Рудюка, роботу котрого за останні два роки оцінили як задовільну.
Те, що сьогодні відбулося тут, відбулося обговорення, воно, перш за все, пройшло дуже зацікавлено, пройшло демократично. Висловились і голови сільських рад, і я там з промовою виступив, щоб закликав всіх сільських голів області об'єднатись задля вирішення нагальних питань, які існують в нашій області.
Після цього відбулися вибори нового голови Регіональної асоціації голів сільських та селищних рад України, яким став сільський голова Глибочиці Житомирського району Сергій Сокальський.
Враховуючи те, що моїм заступником буде Григорій Рудюк, який до сьогоднішнього дня очолював дану асоціацію, то я думаю, що разом з ним в тандемі нам буде краще, легше і будемо робити правильні шляхи для покращення роботи органів місцевого самоврядування.
Залишився задоволеним зборами і голова Всеукраїнської асоціації голів сільських та селищних рад України Богдан Гусак, який відзначив роботу Житомирського відділення асоціації у минулі роки і висловив надію на подальшу плідну співпрацю в майбутньому.
І сьогодні дійсно те, що обрали сьогодні Сергія Сокальського головою обласного відділення Житомирської асоціації, говорить про те, що наші сільські і селищні голови бачать в ньому дійсно лідера, бачать в ньому ту людину, яка може згуртувати і через правління Всеукраїнської асоціації вносити конструктивні пропозиції, які будуть йти на користь і громадам, і області.
Варто відзначити, що Асоціація голів сільських та селищних рад України діє на громадських засадах.